Нова весняна колекція срібла із діамантами від ювелірів київського заводу «Diamant13» вже у Львові. Тоноване, звичайне, покрите чорним та білим родієм срібло із діамантами зачарує найвибагливіших шанувальників якісних прикрас. Серед ювелірних виробів особлива увага до нового бренду «Сова». Це прикраси, які вирізняються витонченістю та ексклюзивністю, а ювеліри бренду допоможуть втілити у золоті чи сріблі будь-які ваші ідеї.
В нас широко розвинута діамантова група, коштовна група. Це є діаманти, сапфіри, смарагди. Також вироби представлені в трьох відтінках золота. Це є в нас червоне золото, рожеве, єврозолото і біле золото.
Ювеліри київського заводу «Diamant13» створюють колекції, відслідковуючи сучасні тенденції ювелірної моди. Цьогорічні новинки – ексклюзивні кольє чудової роботи та літня колекція золота «Барви Сходу». Прикраси «Diamant13» личать усім, хто цінує якість та красу. Переконатися у цьому можна на виставці продажу ювелірних виробів «Еліт Експо». Лише тут ціни, які вас приємно здивують.